Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і визнаю, я ніколи не брав до рук 60% клавіатуру і не вважав її чимось, що може мене вразити. Але у Cougar Puri Mini це майже вдалося. У неї присутня дика купа прямо чудових фішок, які я у Cougar бачу вперше взагалі. Деякі, в принципі, для Cougar новинка, а деякі я не побачив, хоча очікував. Тому ось вам 10 найцікавіших фактів про Cougar Puri Mini. І швиденько перед тим, як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, і подумайте про підтримку нас фінансово прямо на головній сторінці нашого каналу на YouTube. Ну а тепер до діла. Почнемо з простого факту. 60% це доступно. Завдяки зменшенню розмірів клавіатури на її виробництво йде менше матеріалів, а отже ціну можна не завищувати. Вартість Cougar Puri Mini все рівно і близько не бюджетна, флагманська навіть. Але і кількість фішок у цієї моделі знаходиться на рівні бутикових клавіатур за утричі більше грошей. Дечого немає, але про це далі. 60% це не страшно. Що це взагалі таке? 60% для клавіатури означає, що виробник позбувся майже всіх додаткових кнопок, залишивши лише три ряда для друку, ряд зверху і ряд знизу. Немає стрілочок, немає нампаду, немає кнопки F від 1 до 12. І це для багатьох може бути незвично, але лише для деяких людей це буде критичною проблемою. Ну, якщо ви, звичайно, геймер. А не критично це може бути тому, що дуже-дуже багато функцій тут дублюється через FN. Стрілочки, нампад, ряд F, а також керування медіа, пристроєм та підсвіткою. Рекомендую ознайомитись з інструкцією, бо там настільки багато функцій. Є навіть можливість запису макросів на ходу на 60% клавіатурі. Так, підсвітка тут просто бомба. Повністю керованою RGB підсвіткою нікого вже не здивуєш, але у Cougar Puri Mini завдяки крихітним розмірам самої клавіатури підсвітка неначе заповнює всю поверхню більше, ніж у інших моделей. Зверху не наче заповнює, а знизу заповнює по-справжньому, бо маємо проміжок білого пластику розподілювача і купу світлодіодів під ним. Виглядає дуже круто, особливо у таку ціну. Йдемо далі. Перемикачі. Мало того, що вони чесно механічні Gateron або лінійні Red або Blue із чітким кліком, вони ще й попередньо змазані. І звук ви можете почути прямо зараз.
Далі ковпачки. Хоч перемикачі і не підтримують гарячу заміну, пластик тут PBT, як я розумію, подвійного лиття, тобто неприємний глянець від олій з пальців у вас не з'явиться точно. Плюс підсвітка вельми якісно пробивається через легенду. Далі програмне забезпечення. Клавіатура Cougar Puri Mini підтримує програму Cougar Pix. Для компанії це новинка, як я розумію. Вона універсальна для нових механічних клавіатур і не тільки. Виглядає при цьому ультрасучасно. Працює відносно стабільно, у мене у всякому випадку глюків не було, і функції всі на місці. Підсвітка налаштовується, функції клавіші налаштовуються, макроси є. Ну а ми йдемо далі до комплектації. Окрім інструкції, котру я вже рекомендував вивчити, у комплекті також присутня матова кришка на дуже потужних магнітах. Її я зовсім не очікував побачити, але з іншого боку розміри Cougar Puri Mini дійсно спонукають до мобільності. Не вистачає, звичайно, бездротових функцій, але що поробиш. Зате кришка дійсно ковпачки захистить, вона прямо міцна і крута. На черзі у нас зручність. Загалом клавіатура завдяки компактності все ж вимагає звикання, особливо якщо ви друкуєте хаотично, як я, і не вмієте у сліпий набір. Тобто рукам буде важкувато. З іншого боку, адаптації допомагає кайф від свічів, і нахил можна змінити. Налаштування всього одне, зато на 9 градусів. Плюс завдяки вбудованій пам'яті є місце під 3 профіля підсвітки та пресетів клавіш. Тепер, чого тут не вистачає? У клавіатури відсутня будь-яка бездротова функціональність. Немає ані Bluetooth, ані роботи по адаптеру 2,4 ГГц. Однак цей набор фішок вже б відніс клавіатуру до по-справжньому бутікових моделей, котрі вже коштують близько 5000 і більше, і не мають такої крутої підсвітки. Ну і останнє, як не дивно, кабель. Я залишив його наостанок, бо саме його я вважаю найсерйознішим недоліком клавіатури, по суті єдиним. З одного боку, він знімний, він Type-C і він абсолютно достатньої довжини, але він без оплетення і у нього вельми нестандартна форма захисної оболонки спереду навколо штекера. Що це означає? Це означає, що лише кабель схожої форми здатен буде під'єднатись до гнізда Type-C на клавіатурі. У випадку, скажімо, преміальних навушників Takstar, де вам треба фірмовий аудіокабель 2,5 мм, я ситуацію розумію. Примушувати таким чином купляти фірмові кабелі лише від виробника – це мерзенна ідея, але я її хоча б розумію, фінансово розумію. Але Cougar не продає кабелі Type-C окремо і особливо не продає кабелі такої форми. При цьому представник Cougar мене запевнив, що комплектний кабель ледь не безсмертний, а оплетення йому не треба, бо це не миша. Тому якщо його не загубите, то у вас скоріш клавіатура зламається, ніж кабель. А, і гарантія на неї, до речі, 12 місяців. І маса 600 грамів. Я забув про це сказати, тому кажу зараз. Ну і підсумки. Якщо вам Cougar Puri Mini підійде по ціні, то ви отримаєте вкрай багато переваг. І якісні змазані перемикачі, і PBT ковпачки, і шикарну підсвітку, і новітнє ПЗ. Навіть біда з кабелем не критична ані секунду, вона просто дурна. Тому якщо вам не потрібні бездротові можливості, я Cougar Puri Mini вам рекомендую спокійно. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, наскільки вам важлива можливість роботи клавіатури по бездротовим протоколам. Тобто, чи підключали ви клавіатуру там до ноутбука, а не тільки до комп'ютера, чи до смартфона, чи працювали по DeX, наприклад. Бо у моєму випадку це останні декілька, наприклад, днів дуже-дуже мені корисно. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на цей мікрофон або на магазин, або і туди, і туди буде у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже нам корисно. Як завжди, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та будьте здорові!